Юрист, правозахисник, який дуже відповідально до цього ставиться і має дуже багато інформації, якою хоче з нами сьогодні поділитись на наше запрошення. Тому прошу, які у вас будуть запитання, я надіюсь, у нас буде якийсь діалог сьогодні побудований.
Дякую. Я трошечки познайомлюсь, познайомлю вас з собою, свої, своїми колегами, які зі мною приїхали. Я Римма Білоцерківська, я з Сєвєродонецька Луганської області і голова громадської організації, яка називається «Правовий простір», утворена в дві тисячі шостому році. Зі мною приїхали і представники моєї, нашої громадської організації «Правовий простір» з міста Сєвєродонецька, юристи, які займаються так само цим питанням. Також юристи цієї ж громадської організації, які проживають в Кіровоградській області, юристи так само цим питанням займаються. Нам би хотілося, щоб ви разом з нами побачили не тільки напрямок територіальних громад, який ми побачили чотири роки тому, а й напрямки, наприклад, захисту свого трудового права, потім саме головне те, що нас хвилює після територіальних громад, це якраз освіта наших дітей, яка будується на територіальних громадах в інший спосіб, ніж зараз це відбувається. Тобто, ну, я потім представлю своїх колег, які зі мною приїхали. І хочу сказати, що наша громадська організація, вона входить в Асамблею громадських організацій малого і середнього бізнесу України, яка працює з дві тисячі дев'ятого року і проводила податковий майдан. Тобто у нас є така громадська організація, яка об'єднала сто двадцять чотири громадські організації по Україні. І ми чотири роки тому підприємці побачили, що наші проблеми набагато глибші, ніж підприємницькі. Тобто ми побачили цей простір, відсутність конституційного устрою, який не дає можливості кожному громадянину бути контролером на своїй території, в своїй державі. Тобто фактично відсутність громадянського суспільства в Україні. І тоді ми започаткували такий рух, який називається «Вільний простір», який на протязі чотирьох років досліджує це питання відсутності конституційного устрою, відсутності територіальних громад статусом власника на своїй території. І е, мало того, що досліджує, ми якби оприлюднюємо ці всі, цю всю інформацію, яку ми дослідили, намагаємося виправити все це по Україні. Е, ну, поки що в нас вдається це зробити там, де є локальні проблеми, тобто, ну, чи видобуток там сланцевого газу, як це в Харківській, в Донецькій чи в Луганській області, чи там видобуток титанової руди, як це було в Житомирській області, чи там <clears throat> побудова оцих промислових свинарників, як це в Івано-Франківській області, просто ну, знищують села цими всіми е, промисловими виробництвом, бо їх будують дуже багато навкруги сел і позбавляють питної води фактично. Тобто оці всі локальні проблеми, вони дали можливість селянам скористатися своїм правом.
в, яке дає право власникам на території рішеннями прямої дії, просто позупиняли те, що їх непокоїло на цій території. Тобто у нас є вже певні напрацювання, у нас є досвід проведення семінарів по всій території України, у нас є вже територіальні громади, їх майже вже шістдесят громад, які створені в конституційний спосіб через загальні збори п'ятдесят відсотків плюс одна людина. Тобто порядок прийняття рішень він іншим бути не може, тому що рішення повинні приймати більшість людей, які є власниками на території. От, і ну, готові ділитись досвідом, тому давайте з вами домовимось, це така передісторія нашого руху, що я спочатку розкажу те, що ну, якби я вважаю ну, необхідним для того, щоб нам, нам розуміти цей простір однаково, а потім ви мені задаєте питання.